Як таковий план мобілізації наразі не існує. Існує вся мобілізація у нас проходить розпорядчим методом. При надходженні моб розпорядження для поставки в ту іну військову частину чи навчальний центр проводять заходи мобілізації, відбору оповіщення, а потім поставки в ту військову частину. Наразі всі особи, які підлягають мобілізації, повинні бути в статусі військовозобов'язаного. І лише після того, як він вийшов з районного міського ТЦК, він стає мобілізованим при поданні в навчальний центр чи військову частину. Коли людина бажає проходити службу в певній військовій частині, вона виїжджає в цю військову частину і з командуванням бере відношення, так називає клопотання, що готове його прийняти на військову службу. Дві категорії: ті, які не служили, і є, які проходили службу. Перша категорія, яка не проходила службу, їде в навчальний центр і після навчального центру заходить в цю військову частину. Ті, які проходили службу, теж, якщо включається ця військова частина в моб розпорядження, теж по цьому відношенню напряму йде в військову частину вже без навчального центру, так як вона має певний досвід. Наразі, згідно закону, указу президента про мобілізацію загальна триває, всі чоловіки, жінки у віці від 18 до 60 років, які знаходяться в статусі військовозобов'язаних, підлягають мобілізації. Мобілізації не підлягають особи, які мають, перше, це відповідно статті 23 закону про мобілізацію, право на відстрочку, певні там є статті, категорії цих осіб, основні це які мають дітей-інвалідів першої, другої групи, навчаються за дуальною або денною формою навчання, на процес навчання, ті, які заброньовані, військовозобов'язані за тим чи іншим підприємством чи організацією, відповідно статей і законів, і за станом здоров'я, які вже зняті з обліку, списані і не перебувають на обліку військовозобов'язаних. Все решта підлягають мобілізації. Перша повістка видається всім військовозобов'язаним, може потрапити повістка не військовозобов'язаного. Видається з метою уточнення військово-облікових даних. Військово-облікові дані уточняються тільки в територіальному центрі комплектування за місцем проживання або за місцем приписки. Наразі новий 318 закон, внесено зміни постанови Кабінету міністрів, що повістка видається навіть незалежно від місця проживання. Тобто приїжджає харків'янин через місто Суми, отримав повістку, повинен з'явитись в Сумський МТЦК.
Проїжджає також Сумській в Тернопільській області, видають повістку йому представники Тернопільського РТЦК, він повинен звідити в Тернопільське РТЦК. Звіряються його військово-облікові дані. Один із етапів – це проходження військово-лікарської комісії на момент придатності. Всі, независимо, мають вони підстави на відстрочку, не мають підстави на відстрочку, всі проходять військово-лікарську комісію. Потім, по результатам військово-лікарської комісії, визначається діагноз – придатний або непридатний, або обмежено придатний. І після цього, якщо у цього військовозобов'язаного є документи і право на відстрочку, він надає територіальне комплектування та місце, де він проходив ВЛК. І освобождається від призову або зараховується в команду. Після цього, як він зарахований в команду, йому дається наступна повістка, так називаємо бойова, на прибуття вже з речами. На обратній стороні повістки написано, які документи повинен мати, які речі з собою мати. А на корінці цієї повістки це повідомлення керівнику підприємства, що його підлеглий військовозобов'язаний призваний на військову службу по мобілізації. І це є підстава його видання наказом з ісключення тимчасово зі списків того підприємства. Три законодавчих акта, по яким можуть працівники забронюватися. Верніше, наразі осталось два. Перша – це 45-та постанова в редакції 12. Це підлягали певні посадові особи, їх професії і перелік цих професій затверджений постановою Кабінету міністрів. Це в основному органи місцевого самоврядування. Потім з початком воєнної агресії вийшла 194-та постанова, в якої визначались особи, які є критично важливими для населення і функціонування в особливий період, але не охватувала органи місцевого самоврядування. І її скасували з виходом постанови номер 76, сама свіжа постанова на початку січня цього року. Там підлягають бронюванню певні категорії осіб, а це які визнані критично важливими, по-перше, виконують, друге, які виконують мов завдання. Але є певні нюанси. Основний нюанс тепер, що не більше 50% від працюючих військовозобов'язаних може це підприємство забронювати. Відповідно адміністративного кодексу наразі діє дві статті 210 і 211. Це ухилення або порушення військового обліку, або ухилення від мобілізації. По-перше, коли не прибуває людина по повістці, подається адмінпровадження на виклик його до органів національної поліції. Вони здійснюють примусову доставку для складання протоколу. По складанню протоколу виноситься штраф. І в разі повторного проявлення кримінально наступає відповідальність, 336 стаття, від 3 до 5 років тюремного заключення за ґратами.
Також на керівників підприємств, які не забезпечують своєчасне оповіщення і прибуття своїх військовозобов'язаних за викликом начальників районних міських територіальних сил комплектування. Теж вона збільшена десь приблизно в 6 разів. Є такі прецеденти, коли подають, що повістка неправомірно вручена. Вот. В ході разбирательства пытаются в апеляцію подавати, но друга інстанція вже на ответе апеляції нікому ще наразі не задовольнила, що неправильні заходи зі сторони ТЦК або РМТЦК були зроблені, що по врученню, що по призову. Якщо людина дійсно хвора і йому вручили повістку, йому не вручили її прибути там через півгодини, він бере відповідні документи, в тому числі медичні свої картки, дослідження, і відправляється, як я зазначав, перший етап – це визнання його військово-лікарської комісії на стан придатності. По певному висновку робиться, в який він розрахунок зараховується. І якщо у нього є якісь інші документи на право там, на відстрочку, чи на бронювання, він теж їх предоставляє. Ну, проходять всі 100%. <clears throat> І якщо виявляється, що дійсно є якісь вади, потрібно більш глибоке дослідження, він направляється на дообстеження до певного лікаря, спеціаліста. Після дообстеження обратно по повістці прибуває, по результатам дообстеження вже той лікар приймає рішення остаточне. І голова комісії по итогам всієї медичної комісії приймає вже остаточне рішення, це придатний або непридатний, або непридатний з виключенням з військового обліку. Ну, унікальний це, беремо самий елементарний приклад, це коли женяться, одружуються на бабусях, беруть під опіку зовсім чужих, ніяких родственних степеней немає і не знає, за це платя якісь гроші певні, а потім виявляється, що згідно сімейного кодексу є родичі, і вони не підпадають, і ці всі їхні варіанти розсипаються в суді на раз і два.